Про важливе, потрібне і цікаве у програмі «Наші гості» з Марією Солодчук.
Христос рождається! Славімо Його! Вітаю вас, дорогі слухачі Радіо Дзвони. До вашої уваги програма «Наші гості» про важливе, потрібне і непроминальне. В ефірі Marija Solodchuk. Гостя студії «Радіо Дзвони» Галина Ільєва, відома краянка із Києва, журналістка, письменниця, кандидатка філологічних наук, авторка і виконавиця пісень, яку я радо вітаю в студії «Дзвони».
Христос рождається! Дорогі радіослухачі, приємно знову до вас прийти на розмову, покрутити, як то кажуть в ефірі, свої пісні, почитати поезію, поділитися якимись враженнями від поїздок, зокрема на рідну Івано-Франківщину.
Дякую, пані Галино. А отже, спілкуємось у циклі програм «Джерело любові та духовної зброї». Жити в любові і дбати про християнські цінності значить наближати перемогу.
Я вважаю так, тому що нещодавно була перший раз в житті в Криворівні на Верховинщині на коляді, і там було багато воїнів. Хтось прийшов на реабілітацію, хтось має короткочасну відпустку, хтось із місцевих служить. Але, звичайно, особливо було приємно, що багато гостей із-за кордону їдуть саме в Криворівню на коляду. І це таке сакральне дійство, коли славлять Христа, і ці національні костюми, і ці топірці, і музики живі. Тому особливо враження справляють таке для тих, хто вперше в горах, вперше в Україні. І, звичайно, до мого доброго приятеля, отця Івана Рибарука, настоятеля церкви Різдва Пресвятої Богородиці. Там багато митців приїжджає, мої колеги телевізійні. І коли я приїхала вперше на Різдво, двадцять п'ятого грудня, то одразу зустрілася із колегами з Суспільного зі Львова, і ми змогли поспілкуватися, а потім, зрозуміло, літургія, молитва до Божої Матері і коляда. Коляда теж на мене справила враження, я давала інтерв'ю, вела трошки трансляцію, і потім гарно вірші пишуться, і ми, звичайно, дихаємо свіжим повітрям на свято в Карпатах.
Дякую, Галю, адже світло Різдва Христового завжди приносить нам радість, і як в цих рядках все засвітилось чистотою, хай не лякають нас бідою, усі нещастя ми здолаємо, допоки Бога в серці маємо. Тільки з Богом дорога найкраща з доріг, і про любов, про мудрість будемо говорити в сьогоднішній програмі, про мудрість Божу.
А кожне слово любові, кожне слово патріотизму наближає нашу перемогу. А тема сьогоднішнього спілкування – творче мереживо Галини Ільєвої в поріздвяний час.
То, думаю, можемо запропонувати нашим радіослухачам із цього новорічно-різдвяного циклу мого репертуару одну з улюблених моїх пісень. Це музика Остапа Гавриша з Косова, народного артиста України, а слова поетеси із Дрогобича Валентини Здоровенко. Пісня із мого альбому «Любов у Карпатах» «Різдвяні дзвони».
Мереживо зимове на вікні, сріблясті квіти полонить казково, ще не гарцюють коні різдвяні, та все навкруг чекає радість нову, ніч на Різдво незвична таїна, в душі моїй в сяйві на ялині, священну мить передчуття сприйма. Вона прийде з хвилини на хвилину, дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радістю все луна, чудо віщує знову Божа зоря ясна. Зоря спасенна доле провідна, промінням свічки тріпотить донині, і образом Христа заповіда плекати щиру віру у родині, нестомлено молити у небес, в ім'я святе пізнати Божу волю. І ось вона з колядником іде, зерном добірним засівати долю. Дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе.
Дзвонять різдвяні дзвони, радість усе луна, чудо віщує знову Божа зоря ясна. Дзвонять різдвяні дзвони, той, хто цей світ спасе, світлий любові спомин кожній душі несе. Дзвонять різдвяні дзвони, радість усе луна, чудо віщує знову Божа зоря ясна. Дзвонять різдвяні дзвони, радість усе луна, чудо віщує знову Божа зоря ясна, Божа зоря ясна. Христос ся рождає, славімо Його!
Прозвучали різдвяні дзвони, як ви вже повідомили, на музику Остапа Гавриша, також нашого земляка, відомого композитора. А отже, хай звучать різдвяні дзвони в кожному серці, в кожній душі українців, всіх тих, хто прагне перемоги України.
Що цікаво, багато волонтерять і ті, які приїжджають на місце зйомок «Тіней забутих предків». Це геніальний фільм, котрий відзнятий був Сергієм Параджановим. І я познайомилася там із молодою дівчиною Соломійкою у Криворівні, у бабусі котрої свого часу в хаті жив Сергій Параджанов, його знімальна група. І це дуже зворушливо. Відбуваються виставки. Пройшов рік Параджанова, сторіччя з дня народження, і за розпорядженням ЮНЕСКО це було саме від дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року і до дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І зараз у Києві ще продовжуються виставки, які були якраз у Параджанівські дні на завершення ювілейного року відкриті. Це Виставка в музеї музичного театрального кіномистецтва на території Києво-Печерської лаври заповідника, прекрасна виставка Параджанова, і виставка у музеї Івана Кавалерідзе теж присвячена ювілею Параджанова. Зокрема, в цьому році дуже багато було заходів, присвячених Параджанову. Правління Національної спілки кінематографістів України активно їздило, і осередки та відділення по Україні робили чудові заходи. Зустрічі були із частиною, яка долучена була до зйомок, а також, наприклад, на Одеській кіностудії, на Закарпатті, у нашому рідному Івано-Франківську, де осередок очолював колись покійний Юліан Яковина, на жаль, вже він відійшов, зараз Оля Терешкун, і погашена була марка Сергія Параджанова. В бібліотеці науковій обласній Івано-Франківській універсальний був чудовий вечір, де про Параджанова Сергія Йосиповича розповідала наша славна письменниця і сценаристка, моя колега, тележурналістка, тому що вона колись працювала на Першому національному у Києві, Марія Вайно. Приїжджали видатні кінознавці, режисери, оператори. Зокрема, був голова Національної спілки кінематографістів України, заслужений діяч мистецтв України, видатний український сучасний кінооператор Сергій Борденюк, який знімав багато як оператор фільми геніального Миколи Мащенка. І оці параджанівські вечори продовжувалися, звичайно, не тільки в нашому регіоні, але були і у Львові. Марія Вайно їздила, і пані Валентина Слобода, теж, яка очолює відділення у Дніпрі. І була дуже гарна зустріч із студентами коледжу мистецького імені Івана Труша. Також в Академії національній мистецтв була виставка Параджанова. Дуже було приємно побачити там на цій виставці нашу землячку, славну художницю витинанок, педагога Христину Довірак. Там цю виставку і організацію її робив Олесь Санін, наш видатний кінорежисер. Я там співала на цьому відкритті. Це в Національній академії мистецтв. Олесь Санін – віце-президент Національної академії мистецтв. І пані Христина там теж виступала. Вона представляла роботи свого чоловіка, які він подарував свого часу у музей-світлицю Сергія Параджанова. І була директор Олена Оганесян, і вона ці роботи із музею забрала на цю виставку. Це роботи Валерія Довірака. Валерій готував виставку їхню в художньому музею спільну, тому він не міг приїхати, але Христина долучилася, виступила, а я заспівала пісню із репертуару Марічки Миколайчук «Гуцульську, «Косарі косять», тому що ми знаємо, її чоловік Іван Миколайчук грав головну роль у «Тінях забутих предків».
Дякую, пані Галю. Ви нагадали нам особистості тих людей, які були в цій студії, і ми говорили вже про Сергія Параджанова тоді, коли була погашена марка до сторіччя Сергія Параджанова, і, власне, розповідали про ці неоціненні скарби, які має наша українська земля, наша нація. А отже, націю визначає духовна спільнота, яка має духовний суверенітет.
За будь-яких умов зберігає і відтворює духовний простір, доброзичливо ставиться до духовних людей і збагачує духовність усіх сфер життя. Ось це визначення відповідає тому, про що розповідаєте ви. А отже, українська нація справді духовно багата, і силою Духа Святого ми наближаємо перемогу.
Але ви знаєте, наприклад, зараз згадую фрагмент фільму «Тіні забутих предків», де показано, коли Марічка і Іван на службі Божій у церкві. Як це урочисто, як це красиво, тому що ця служба Божа якраз уривок у фільмі святкова, різдвяна. І тому, знову ж таки, повертаюся до Криворівні, де колись ще, коли я приїжджала восени на Покрову, отець Іван Рибарук показував мені ікону у церкві, де намальовані владики. Ця ікона написана десь сто п'ятдесят років тому невідомим іконописцем, ну, можливо, якимось із місцевих, де там є зображені владики, миряни, така гарна ікона. І отець Іван звернув увагу, що зображення одного із владик, обличчя його було просто копією Сергія Параджанова. І це було сто п'ятдесят років тому, до того, як він приїхав знімати. І так, власне, говорили, що от бачите, не віру такі от речі. І там я написала вірш, присвячений Сергію Параджанову. Він ще ніде не опублікований, він буде в моїй новій книжці, але я сподіваюся, сподобається нашим радіослухачам. Тим більше, це така людина, він вірменин, народився в Тбілісі, але сидів в тюрмі в Росії за український націоналізм. І колись теж в цей ювілейний рік в Києво-Печерській лаврі у Дзвіниці на другому ярусі, це дуже високо, була виставка теж присвячена Сергію Параджанову. І коли я приїхала з Криворівні, я написала цього вірша і читала там у цьому просторі, це дуже великий простір, між іншим, між першим і другим ярусом сімдесят сходинок. Це дуже високо, верх дзвіниці, і там були унікальні роботи Параджанова, його фрагменти, робіт, які він робив колись у тюрмі, його фотографії, і багато було цікавих таких моментів. І ми там, пам'ятаю, їли гранати і яблука, тому що відреставрований його фільм «Колір граната», і такі речі теж бували. До речі, зокрема, в будинку кіно на заходах перших дев'ятого січня дві тисячі четвертого року на початку ювілею приїжджали наші із Криворівні трембітарі, приїжджали троїсті музики, і був єпископ вірменський в Україні, апостольський. Тому це теж зворушливо, що вони підтримують і посольство Вірменії, і посольство Грузії, тому що Параджанов народився в Грузії, у Тбілісі. І теж там, власне, створили премію імені Сергія Параджанова для дебютантів в кіно, для операторів, режисерів, музикантів, художників. Це дуже зворушливо, і в кінці вже було нагородження рівно через рік. А також і ця марка намальована теж Валерієм Дувіраком, нашим художником. Бачите, в нас так ніби і тема така з мистецтвом пов'язана, і вона паралельно із духовністю, і ми згадуємо про наших земляків.
Мистецтво теж духовна зброя.
Так, так, так. Отже, Сергію Параджанову.
Гори сповиті димлять, скільки бачили всього, мов би гуцули із файкою мовчки в журбі. Я доторкнувся до того мені дорогого, що несказанним лишилось тобі у душі. Дивна краса заворожує, манить до себе велетні ці насторожі прадавніх святинь. Верхні плаї вже так близько, рукою до неба. Це надзвичайно найкраще із Божих творінь. Тими плаями ти пішо сходив по столами, хто відкривав тобі тайни гірської ріки. Та верховинці частенько ходили з дарами, несли кіптарі і чільця, бартки й сопілки, пера пташині збирав, слухав шум верховіття, мився водою з прадавнього ти джерела, тіні забутих відзняв і в гуцульському світі став як легенда, творив на екрані дива. Роки летять, і Вірменії син та Тбілісі знов на екрані співає і нове життя дали стрічкам, твоя слава назавжди в зеніті, світом ще більше хай шириться нині вона. Наша любов – то бажання, вона нас зігріє. Скільки людей знову фільми дивились твої. Значить, Сергію, і ми так, як ти, теж зумієм свої бажання здійснити і мрії свої.
Дякую, пані Галино. А отже, і справді, якщо поринати до джерела любові і творити духовну зброю, і в єдності сила народу, пам'ятаємо про це, дорогі слухачі радіодзвони. А, власне, християни найбільше люблять світло, бо воно несе добро.
Ви знаєте, от таким світлом була наповнена моя зустріч із владикою Василем Івасюком, уродженцем Дори, нашого славного надвірнянського краю. І хороша така була зустріч. Я давно не бачила владику, він лікувався.
Єпископ Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.
Так, і, власне, пам'ятаю, я приїхала із Верховинщини і подарувала владиці свою книжку, нову збірку четверту «Кольорові коралі», де є розділ у храмі Божому. І я сподіваюся, що владика колись приїде поклонитися Цариці Небесній чудотворній іконі оригіналу Далишівської Богородиці, тому що він приїжджав не один раз по сусідству, там є храм святого Блаженного Миколая Чернецького в селі Симаківці, і владика там не один раз був, і мене дуже зворушило, коли я побачила випадково в інтернеті, десь на Ютубі, як декан Василь Скрипка зустрічає його отець, і дітки на рушниках е, дають колач владиці і читають вірша. Коли я прислухалася, а вони читали вірш, присвячений блаженному Миколаю Чернецькому із моєї збірки «Соборні дзвони», мою авторську поезію. Це так було приємно, але це так було якось і дивно, тому що маленьке якесь чудо, як я випадково отак просто переглядаючи щось в Ютубі, побачила це відео. Тому, як таке кажуть, випадковостей в нас в житті не буває, але воно особливе таке.
Дякую, пані Галино. Нагадую, дорогі слухачі Радіо Дзвони, ми спілкуємось у циклі програм «Джерело любові та духовної зброї» і творче мережево Галини Ільєвої, багатогранне, з любов'ю, про любов до рідної землі, до рідної батьківщини, до рідного народу. А людина сильна добротою і є творцем доброти.
Ви знаєте, пані Марії, я хочу вам подякувати, перш за все, що ви мене запросили в програму «Наші гості». Я вже багато років в Києві, то, можливо, і гостя, так? Хоча це моя мала батьківщина, але вона така велика, вона велика, наповнена такими талантами, молитвою, такими подвижниками. І, як я вже згадала, Різдво зустріла в Криворівні, а саму ту радість, благодать духовну святу отримала на Йордан. Уже я була у монастирі братів Василян, у храмі у Києві. І там є адміністратор церкви отець Рафаїл з Коломиї, наш земляк знову ж таки. І я була на вечірній, і була потім вже на літургії на Йордан. І перед Йорданом, ми знаємо, у нас дуже гарно ходять з звіздою, зіркою і співають, щедрують. І хочу запропонувати пісню, знову ж таки, яка називається «Щедрий вечір». Це авторська пісня, композитор Геннадій Володько. Він дуже красивий мелодист, як я кажу, він уродженець Сум, живе багато років в Києві. І слова нашої землячки, знову ж таки, із Косова, Марії Косович, котра вже, на жаль, відійшла до Бога, але уродженця Гуцульщини. Отже, «Щедрий вечір».
Там над ріками на сході, на високім небозводі, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Там шумлять свячені води, хоч зима, сніги, негоди, ой, там сяє зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Хай нам сяє, не згасає понад нашим рідним краєм щасна Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Хай нам сяє, не згасає понад нашим рідним краєм щасна Божа зоря. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя. Щедрий вечір, добрий вечір, Україно моя.
І щедрий вечір, і різдвяні дзвони у виконанні Галини Ільєвої надихають нас, дорогі слухачі радіо «Дзвони», дійсно, на творенні добра, в любові. Маємо кожну мить нашого життя думати про захисників, які з великою любов'ю захищають нас. А отже, хай дзвонять дзвони і кличуть людей на добрі вчинки.
До речі, цю пісню я виконувала, це був прем'єрний такий виступ на презентації книжки про патріарха Йосипа Сліпого в Національному музеї літератури. Була зустріч із дружиною письменника Тетяною Фольварочною. Вона очолює Київську організацію Національної спілки письменників України, а книжку про патріарха Йосипа Сліпого написав її чоловік, уже тепер, на жаль, покійний Василь Фольварочний. Він очолював колись будинок кіно Національної спілки письменників України на Банковій, яку біснуваті хотіли знищити, і дуже багато там пошкоджень, вісімдесят три вікна чи навіть більше все було потрощене і падало на асфальт. А раніше, ще до того, була презентація в Національному музеї літератури, як я сказала, і там я теж виступила із спогадами про патріарха Сліпого. Звісно, я за життя не була з ним знайома, але була на прощі в Зарваниці, і де ми їздили з Аскольдової могили, і там по дорозі заїжджали в село Заздрість, де народився на Тернопільщині Теребовлянський район патріарх Йосип Сліпий. І, власне, я там багато фотографувала і розповідала про те, як була у Римі у соборі Святої Софії, котру будував патріарх Йосип. І, власне, в цьому тернопільському видавництві «Богдан» вийшла книга про патріарха, і долучилися відомі митці і письменники до цього вечора. Цікаво, що там хлопчик зі мною був із ансамблю «Ладоньки», керівничка Світлана Садовенко, доктор мистецтвознавства. І той хлопчик Андрій Мицай сказав, що я не просто тримаю ту звізду, я зірконоша. От я почула для себе таке гарне слово «зірконоша». Це так у Києві кажуть. І ми, як земляство, а я член ради Івано-Франківського земляства в Києві, збираємося на розколяду. Так склалося, що перед повномасштабною війною в грудні двадцять першого року ми обрали нового очільника земляства Івано-Франківського міжнародного у Києві. Це Богдан Струтинський, народний артист України, художній керівник і генеральний директор Театру національної оперети. Якраз у грудні ми обрали нового очільника, обрали раду земляства. Я вже там другий раз була обрана. Ми разом із львівським земляством це вперше робили розколяду на Святого Василія, на Меланії. І я пам'ятаю, як ми вже завершували цю розколяду і на фіналі співали я і Богдан Бенюк «Червону руту», тому що ми вже там згадували всі наші такі українські пісні. І в цьому році теж була розколяда, збиралися теж. І я не була з ними, тому що в мене у Чернігові у музеї Михайла Коцюбинського був творчий вечір. Це перша була розколяда від початку повномасштабної війни, бо кілька років ми не збиралися.
І в Івано-Франківську також цьогоріч в церквах розколяда. І, власне, це молитва. Коляда – це молитва, яка також єднає людей. А у сьогоднішній програмі «Творче мереживо» Галини Ільєвої такий духовний простір творчості вашої, пані Галино, продовжіть.
Українці щедрують і колядують аж до Стрітення, зараз до другого лютого, але у Патріаршому соборі Святого Воскресіння Христового, там, де служить патріарх Святослав Шевчук, відбувався теж фестиваль «Аскольдів глас», де хори співали духовну музику, колядки, щедрівки. Ми тримаємося, стараємося і на всіх заходах, в тому числі і на духовних, збираються кошти для Зе Се У. Тому ці всі заходи дуже важливі. І не можемо ми плакати, сидіти тільки, як то кажуть, кусати лікті, тому що це дуже діє на психіку. Людина повинна жити повноцінним життям, молитися і уповати на те, що Господь нам допоможе здобути перемогу.
І перебувати в пошуку істини, шукати джерело любові. А отже, як казав святий Августин, що немає нічого такого твердого, чого б вогонь любові не розтопив. Вогнем любові розтоплюємо душі, що в дрімоті. І в сьогоднішній програмі ваші побажання, пані Галино, слухачам Радіо Дзвони.
Перш за все, зрозуміло, я всім щиро бажаю, щоб ми дожили з Божою поміччю і дочекалися нашої перемоги. В тому, що вона буде, я впевнена, тільки як це буде, не можу я знати. Але вірю, що все-таки, як сказав сьогодні вже згаданий тут мною в студії велет духу патріарх Йосип Сліпий, котрий пройшов радянський концтабір, тюрму і не зламався, зло сильне дуже, але воно не може тривати вічно і воно не може тривати довго. Тому ми сподіваємося на те, що світло цей морок розвіє і що зло буде переможене, тому що завжди ми знаємо, Архангел Михаїл вищий своїми ангелами і архангелами у небі і навіть денницю скинув. А ми віримо у Бога і віримо у Божу силу, а без Бога нічого не відбувається. І війни зупиняються, і Бог напоумлює тих, хто не може прийти до чогось кращого, а також Бог і карає за страшні злочини проти людяності. До наступної зустрічі! Христос народився!
Щиро дякую, пані Галино. А отже, маємо завжди вибір – чинити добро чи зло. Вибираймо добро і наближаймо перемогу разом. І нагадую вам, дорогі слухачі Радіо Дзвони, у програмі «Наші гості» про важливе, потрібне і непроминальне була Галина Ільєва, відома краянка із Києва, журналістка, письменниця, кандидатка філологічних наук, авторка і виконавиця пісень, фольклористка. Розмову вела Марія Солодчук.